Привіт, мої любі друзі! В мене наконець-то вихідний. От, я трошечки вам сьогодні назнімаю краси вокруг і буде відео VLOG. От, зараз якось себе хочу зняти, хоч трошки, щоб ви мене побачили. <laughs> Бо, мабуть, теж скучила. Я дуже скучила, але я дуже багато працювала. Я не мала жодного виходного нормального. Були такі, але так, все одно на два, на три, на дві, на три години треба йти на роботу. Це не вихідний. От. І вже в, в кінці кінцов, сьогодні, в конце концов, <laughs> у мене сьогодні вихідний. О, так що дивіться відео до кінця, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати. Дякую всім за просмотри, ви дуже мене підтримуєте цим. Ось таке воно, життя в селі, в німецькому селі. Бачите, все, побігли, побігли, мене злякалися. Вони не хочуть, вони не фотогенічні. Які гарнюні, бачите? Які красунчики. Все, бачите, не хочуть зі мною контактувати. Побачили мене зверху і побігли всі дружно до хати, додому. Отаке пастбище. От таке воно життя в німецькому селі. <laughs> О, я йду, ходила до квіткового магазину, але він зачинений. Тому просто йду і знімаю природу, яка вона гарна навкруги. Ще трошечки краси не можу вам не показати. Такий малю, малюсенький-малюсенький куточок землі. І така красуня виросла. Дивіться. А, от. Ото хожу і всяку красу вам знімаю на відео, бо не можу сама не любуватися. І сподіваюсь, вам теж дуже цікаво і приємно дивитися на квіти. А тут дивіться, які гарнюсі, які вони гарні. А ці ще не розквітли, ці, ці наступні будуть. Ось, дівчата, йду і знімаю красу, бо не можу пройти мимо. Бачите, яка хатка гарна. Мені так подобається. А ця троянда, вона просто великолепна. І ці квіточки, так гарно. Люблю, коли гарно, розумієте? От коли гарно, у мене і настрій гарний. І все вокруг гарне. І я вже і забула, що у мене голова болить. Тому краса, вона все ж таки рятує, <laughs> рятує життя, це точно.
Ось вже прийшла, це вже моє подвір'я. Бачите, які квітки гарні. Я не знаю, що це. Дівчата, хто знає, напишіть, що це за кущ. Бо я хочу такий, такий кущ собі в Україні посадити. Але я не знаю, що воно таке. Але дуже гарне, мені дуже подобається. Це, я думаю, що ви знаєте. Її ще називають невістушка, да? Але це сепарея, кажеться. Ну, коротше, це такий у мене росте. <laughs> Ось я заходжу на своє повід... подвір'я. Що це я хочу повітря сказати? І все. Це, мабуть, через те, що вітра не, нема взагалі. Ось ще такий гарний кущик. Теж мені дуже подобається. Такі у нього квіточки, бачите? Якісь гарненькі, гарненькі. Ці такі тичиночки витончені. Дуже мені подобається. Ну і взагалі вход дуже цікавий. Ці два зонти, дерева обрамляють вхід в хату. І воно гарно, мені воно подобається. Вже треба стригти газон, бачите, як трава швидко росте. То страшне. Тільки стригли, ну скільки, ну місяць, мабуть, ще не пройшов, вже пора стригти знову. Ось у нас трояндочки. Бачите, вже ростуть трояндочки. Трояндочки гарнюнічки, такі гарнюнічки. Такі зовсім прості. Ця вже така більш, більш складна, бачите? А ця зовсім проста така трояндочка, але в неї багато, бачите, як багато в неї е, бутончиків, то вона буде квітнути все літо. Так, а тут щось бачу. Ага, бачу, що тут, бачите, шиповник. Серед троянди виріс шиповник. Його треба срочно видалити, бо через нього може вся троянда перейти в шиповник. Це, це дуже погано. І ось. Ось така краса. Ось така краса. Ой. Іду і любуюсь. Треба, бачите, траву повиривати. Немає часу у мене. Взагалі-то в цьому місяці у мене стільки, стільки робочих днів було, що не було часу навіть, ну, щось робити в хаті. Ну, там таке, поли помила і все. А щоб там щось там посадити, прибрати, не було часу. Відео записати не було часу. Бачите, яке дерево? Подобається мені така листва, незвичайна. Так, рядом зелені і такі. Я навіть не можу передати, як, який це колір. Він такий бордова, навіть не бордова, а гнила вишня.
Коричнево-фіолетове, щось таке. Ось вроді би передало. Ось. Бачите, ну, от така, от таке чудове, цікаве. А там ще якісь ягодки бачу. Ух ти, я бачу, там щось є. Ось, зараз вам покажу. Я не знаю, чи воно з'їсне взагалі. Ой, мамочки, як вам показати? Як вам показати? Не знаю. Ось. Ось, бачите, ось, ягодки якісь. Я не знаю, що воно таке, чи можна його їсти. Але багато таких ягодок тут. Ну так. Отакий цікавий день. Так цікаво. <laughs> Сьогодні <laughs> я вихідна, то не можу нарадіти, тому що я вихідна. Радію, як дитина, бо чесно, вже втомлена, що страшне. Бачите, що нам квіти ото перепали. Трошки маємо. Це квіти, я, мабуть, вже розповідала, не пам'ятаю. Це е, магазини продають квіти, і коли вже така вибраковка, це вони такі гарні зараз, бо, бо ми їх довели до ладу. А були вони зачухані страшні. І от коли вони такі зачухані страшні, магазин їх викидає. Спочатку ставить ціну там сімдесят євро, п'ятдесят євро. Ой, господи, ну копійок, <laughs> центів, не євро. Центів, п'ятдесят центів, таке, знаєш, за копійки. А коли вже, бачите, яка вона гарна, а була геть облізла. Оце як привели її до ладу, то вона ось така, вона стала, стала така краса. Ось. Тобто, коротше, за п'ятдесят центів можна купити такі облізлі квіти, але ми не купували і за п'ятдесят центів, бо коли вже і за п'ятдесят центів ніхто не купує, то їх просто списують і викидають. І приїжджає моя знайома і забирає їх. Ну, як на виброс, безкоштовно забирає. І вже коли вона їх забирає, то вона собі саде, мені дає. Ну, такий, тобто, це, це ми купляли квіти. Ці теж ми всі купували, це все куплено. А оця клумба, вона, я ж кажу, тут багато їх. Тут багато ми насадили їх. Але вони були всі облізлі, страшні. А зараз нормальні, гарні, бачите, яка краса на підвіконці. Ось, прийшла лайма до мене. Бачите, яка вона чорна? Це страшне. Прийшла з прогулянки. Я кажу, а де ти діла білу собаку? Вертай цю назад, це не наша. Верни нашу. А вона мені, ні, я лайма, я лайма, і гавкає. Типа, я лайма, ти що, мене не, не пізнаєш? Ні, я не впізнаю, бо це не моя собака, у мене була біла.
О, так що так, зараз треба її стригти, чесати, мити. Коротше, роботи багато. О, бачу, ще там троянда розквітла. Ще давайте там подивимось. <laughs> Ну, а що робити? Походимо по городу. Як я вихідна, вже маю час. Бачите, тут вже ці відцвіли, я їх вже пообрізала, бо вже все, вони вже не гарні. Ці ще квітнуть, я їх не торкаюсь. А ось тут у нас, о, вона вже і опала. Ось, бачите, зацвіли ще ці, як вони називаються, водо, водозбор. Я не знаю. Ми їх називали орлик в, ді- в дитинстві. Так що, орлики. <laughs> Ось, о, бачите, тут у нас трояндочка, і вона має такі е, бутончики, але вже квітку я не побачила, бачите, вже відквітла. Ну, нічого, ще заквітне, ще побачимо. Так, ну йдемо. Вже раз вийшла на прогулянку, то вже йдемо, подивимось. Ось оці усі маленькі, пам'ятаєте, я вам казала, що не знаю, що воно таке. Ось такі крохи, крихітошлічки, коротше, як капелька, ці ягодки. Вони смачні, вони такі кисловаті, не солодкі, але все одно смачні і пахнуть землянікою. А ще дивіться, ось у нас. Ось, ось, зараз я вам покажу. Дивіться, дивіться, вже є, є вже червона, є вже спіла. Надо мамі показати, хай вона сама зарве. Це ж вона садила. Хай зриває, бо їй буде приємно, що це вона ж садила. І ще воно бачу червону. Ще одну бачу червону. Бачите? Ось. О, бачите? В нас вже є. Так, редисочку ми рвемо потрошки, ще не всю вирвали, як бачите. Ну, ми тут її вирвемо і посадимо щось інше, наприклад, е, не наприклад, а скоріше за все, перчик посадимо тут. Тут же воно салатик пробивається. Ну, я поздненько посадила, якщо б я посадила під е, цю парничок, то вже було б краще. От. Ось таке. Тут щось іще дуже так нічого не бачу. О, горох вже гарний, бачите, який гарний горох. А то цибулька квітне. Так. То моя кішка, засранка маленька, їсть травку, дівчинка моя гарна. <laughs> Ось моя собака, вона повинна була би бути білою, але вона чомусь не біла. Це страшне. Вони пішли на прогулянку, і вона в чомусь вимастилась. То був капець. Ось о, цибулечка квітне, бачите? Ось.
І цибулька смачна сама по собі, і квітне гарно, то я зберу семена і посажу її багато. Бо мені подобається вона як на клумбі. От мені саме подобається навіть не смак, а, а як вона гарно квітне. Так, ну і повсходили там у нас трошки вроді би. Що тут чорнобривці посадила, все, бачите, всходять. Потрошку повсходили. Ну, подивимось, як розквітнуть. А це оця наша яблунька. Пам'ятаєте, я казала, я не знаю, чи будуть взагалі ті яблучки. Ну, яблучки є. Яблучки є. Бачите, прям багато. На диво їх багато. Але а, тля якась її жере. Може, хтось мені порекомендує. Дівчата, посоветуйте, що робити. Дивіться. Дивіться, ну це ж ненормально. Вона вся в тлі. У мене на трояндах тлі нема, а тут прям вона вся в тлі. Дивіться, аж листочки загибаються. Порекомендуйте, що з цим робити. Може, хтось знає, може, хтось в Німеччині і знає якусь саме тут, яку можна купити для цього діла хімію. А, дівчата з України, якісь народні средства. Будь ласка, дуже вас прошу, порекомендуйте, що мені з цим робити. Ну, шкода дерево. Ну, все, так вам все показала. То побіжу ой, до хати додому, бо, чесно кажучи, втомлений. А, ще ось. На роботі ці квіти викидали. Сказали, якщо хочеш, можеш забрати додому. Ну, звісно, хочу, дивіться. Нормальна квітка, це кімнатна. Ну, чого це її викидати, коли можна зараз ці лістики поприбирати, пересадити її в нормальну землю. І вона буде ще дуже гарна в кімнаті. І кімнату прикрасить собою. І її друге життя. Чого це її викидати? Ну. Ось так. Так що зараз займусь цією квіткою, мабуть, що чимось, чимось. Якщо щось буде цікаве. Ой, дівчата, ще зранку не їла. Щось голова болить. <laughs> Шепілявлю, страшне. Коротше, якщо буде ще щось цікаве, я обов'язково зніму. Зараз поки я прощаюсь. До речі, ось ці троянди і ось це ведро тюльпанів, це теж звідти. Це теж вже то, що срок гідності пройшов, вони вже, їх вже не можна продавати, їх збирались викинути, але вони в мене стоять вже п'ять днів.
П'ять. І бачите, вони які? Вони ще будуть стояти. Вони гарні, вони не, не сухі, нічого. Ну, а мама каже, вони схожі на пластикові. <laughs> Як не живі, але живі. Бачите, ось я вам покажу по листикам, щоб ви бачили, що вони живі. Бачите, ось. Вони живі, ось. Підсихають листочки, тобто вони живі. То сьогодні я тут наведу лад. Трошечки оці вже трояндочки треба передивитися, більшу часть виконати, бо вони вже все. А деякі, бачите, ще нормальні, то можна ще лишити. В меншу вазу поставити, а в цю вазу поставлю трошки тюльпанів. Ось, о, такий бардак у мене на столі. <laughs> Ось так. А тут поки у мене стоїть моя орхідея, поки тут, бо не знаю. Я б тут поставила якусь би тумбочку, на тумбочку орхідею, але нічого поки я знайти не можу. Тому просто стоїть вона на полу, на баньці. Може і не дуже гарно, але як є. А от, а туди не знаю, може туди поставлю той цвіток великий, що притащила з роботи. Подивлюсь, подивлюся, обов'язково вам покажу. Привіт, привіт, мої любі. Ще раз вам привіт. Ось, перебрала я ці тюльпанчики. Багато викинула, десь більше половини, бо вже прям розсипалися. А ці ще трошечки, ще трошечки постоять. Дивіться, які вони гарнюні. Ну і квітку пересадила, вазон відмила, землі свіжої додала. О, тут в неї, бачите, ще дитинка є цієї квітки. Ну, я не трогаю, не торкаю, ще одна, от ось. То нехай росте. Камінчиками повикладала, щоб було гарно. Ну і дивіться, як вам. Гарно? Гарно вона тут. Ці подушки я розкидала, як попала, бо відпочивала. У мене подушки нормально, красиво, ніколи тут не ли-, немає. Я їх не кладу так красиво. Отам от ще валяються більш-менш красиво, а тут ні, бо я тут постійно труся бошкою своєю. Ось, ось така квітка. Ось так пройшов мій день. Ще ввечері пройдусь, прогуляюсь, вам щось може покажу. І на цьому буде все. І це буде мій блог. Завтра я повинна була бути вихідна, але мене викликають на роботу. То завтра я працюю, так що що я сьогодні вже встигну зробити, зняти, то і буде все.
Більшого не буде нічого. <laughs> Тільки то, що встигну. Так що цілую вас, обіймаю, бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Не дивлячись ні на що, гарного настрою, хай все буде добре, мирного, тихого неба. Обіймаю. <clears throat> Будь ласочка, не забувайте ставити лайки. Пишіть в коментарях коментарі якісь, любі. Бо мені нема з ким е, побалакати. Ото я з вами балакаю і дуже хочу обратний зв'язок. <laughs> Я хочу, щоб і ви зі мною теж балакали, бо я тут з ума сойду одна. А зі скуки <laughs> і всього. Так що цілую, обіймаю і до зустрічі. Ну що, мої любі, ось так пройшов мій сьогоднішній день. Все вам показала, що встигла. Вже скоро буде темніти, то вже пора і на відпочинок і мені, бо завтра на роботу знову. Обіймаю, цілую. Будь ласка, не забувайте про лайки, про коментарі. Пропонуйте ці відео своїм друзям, кому це цікаво. І це мені дуже допоможе. Вам це не зашкодить, а мені це допоможе. Дякую, обіймаю, до зустрічі!